Добрий день! Раді вітати вас на YouTube-каналі торгової марки «Схід». Сьогодні хочемо вам представити культиватор шириною захвату 16 метрів КПС-16ПМ. Цей культиватор розрахований під трактори потужністю від 400 кінських сил. Культиватор має 5 рядів робочих органів та складається з 5 секцій. Вага даного виробу складає 10 тонн 500 кг. На 104 робочих органи культиватори ми встановлюємо лапу шириною захвату 250 мм. Глибина обробітку від 5 до 12 см. Рама мостової конструкції забезпечує високу міцність та надійність. Маючи жорстку зчіпку, конструкція культиватора забезпечує паралельне підняття та опускання агрегату відносно поверхні, яка обробляється під час розворотів та переїздів. Відстань між рядами складає 765 мм, що також збільшує пропускну здатність культиватора та перешкоджає його забиванню. Шаг розташування робочих органів культиватора складає 152 мм. Рівномірність підйому культиватора відносно зчіпки з трактора забезпечує механізм, що з'єднує дишло агрегату з його внутрішніми колесами. Рівномірність підйому центральної частини культиватора та його крил забезпечується конструкцією гідроциліндрів коліс та послідовною схемою їх з'єднання. Торгова марка «Схід» має модельний ряд культиваторів шириною захвату від 3 до 16 метрів під будь-які трактори.